Це Суспільне. Мене звати Оксана Максимлюк, а поруч зі мною Оксана Мищишин, військова капеланка, яка з 2022 року їздить на передову, допомагає військовим. Я дуже рада бачити вас сьогодні.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Розкажіть, будь ласка, про вашу крайню поїздку на передову, куди ви їздили, які були ваші основні завдання?
Це була Харківський напрямок, 105-та бригада і Запорізький напрямок. Бути капеланом – це підтримувати бойовий дух військового, адже військовий, це так можна сказати, узагальнити, складається також з таких трьох складових. То така основна складова – це є бойова підготовка військового, яка вона була або до, або яку він здобуває під час вже своєї служби. Друга така складова – це є зброя, яку він має, тобто, тому що ми розуміємо, що на війні без зброї фізичної військовий не зможе бути. І третя така складова – це є дух. Це є дух військового. Якщо цей дух сильний, якщо цей дух не зламаний, тоді ефективно працюють і його бойові навики, і ефективно працює його зброя. Це є самий такий важливий складова, це бойовий дух військового. Завдання капелана – підтримувати цей бойовий дух, щоб людина, яка перебуває на війні, залишилася людиною. Звісно, що він вже не буде таким, який був раніше, але щоб він зберіг от цей свій дух сильним, здоровим і правильним.
От бачите, ви з 2022 року їздите до військових, маєте з ними спілкування, і ви можете порівняти і сказати, а як змінився той дух, той рівень бойового духу зараз військових, і які зараз для них найважливіші проблеми, питання, які вони найчастіше з вами обговорюють.
На жаль, чи не на жаль, багато що змінилося. Тому що на початку повномасштабної війни ми розуміємо, що це були все добровольці, це були мотивовані люди. Зараз також вони є, але зараз багато є мобілізованих, і також людина має властивість втомлюватися. То не тільки військові втомлюються, але і в тилу люди втомлюються. Люди виснажені бувають, люди бувають втомлені, і в цьому є і відмінність. В тому є відмінність, що це воно надовше затягнулося, але з іншої сторони більший досвід і більше навиків в цій війні, в служінні, в різних різних напрямках.
Розкажіть, як взагалі ви для себе прийняли рішення бути капеланкою? Це ж не виникло раптово, тобто якось ви дійшли до цього рішення і зрозуміли, що тут ваше призначення, цим ви маєте займатися і продовжуєте, я так розумію, це робити, не зупинилися.
Коли почалась повномасштабна війна, ми в церкві почали приймати людей, біженців почали приймати, їх годувати, з ними спілкуватися, проводити їм служіння, їх вислуховувати, за них молитися, підтримувати їх, і дорослих, і діток. Дуже-дуже багато було різних напрямок.
Але в якийсь час я зрозуміла, що цього замало, що потрібно щось більше. Ми просто почали шукати навчання капелана. І що ми зрозуміли, що ми хочемо бути капеланами, що ми хочемо служити військовим, що ми хочемо більш ефективно їм служити. Ми проходили це навчання, ми відразу починали їздити на передову, ми відразу і в процесі і вчилися, і служили, ну і продовжуємо це робити. Я знаю і вірю в це, що бути капеланом – це є покликання. Це не просто от що собі придумав і є капеланом. Це покликання від Бога.
Коли був цей момент, коли ви зрозуміли, що це було правильне рішення і вам потрібно туди їхати як капелан?
Ну, насправді це було таке рішення спонтанне. Багато навіть син мій просив мене, щоб я не їздила на передову, щоб я не їздила на схід. Також мої сестри теж мене просили, плакали. Я знала твердо, що я хочу цьому служити. Наша команда хлопців-капеланів, чоловіків-капеланів, також не відразу вони зрозуміли, що я маю бути з ними. <laughs> Але я їм багато навела аргументів, чому я маю там бути в цій поїздці і чому я маю їздити і також бути капеланом.
Розкажіть про ці аргументи, як ви переконували і самі себе, і їх також в тому, що вам варто їхати?
Я говорила, що я буду корисна, що я зможу підтримувати людей, що я зможу з ними спілкуватися, що зі мною не буде ніяких проблем, що я дуже зручна в поїздці. <laughs>
В плані побуту.
Так, в плані побуту, так. І в плані підтримки з людьми, що я до людей знаходжу підхід. Господь дає мені такий дар, дав мені, знаходити підхід до людей, що в мене є дар віри, що дає мені Господь такий позитивний настрой, і я вірю, що я зможу це передати іншим людям.
Розкажіть про ту першу поїздку і перші спілкування з військовими, як ви налагоджували контакт і взагалі чи важко встановлювати цей контакт?
Перша поїздка була, як ми поїхали в Харків, поїхали, і де писало таке, що туди проїзд заборонений, бо там обстріли. Але ми таки все ж таки туди поїхали, і багато хто дивувався, чому ми їдемо, ми самі не знали, куди ми їдемо. І навіть було таке, що у нас не на всіх був бронежилет, одній людині не хватало. То ми довго тими бронежилетами передавали один одному, хто вдіває, хто не вдіває. Вот. І теж такі, я бачила такі, знаєте, сміливі поступки команди, такі правильні поступки. Вот. Якісь такі речі конкретно, наприклад, спілкування з військовим, чесно вам скажу так, що військовий капелан, він є священником, і в нього є кондифіційність сповіді. Є сповідь. То якусь таку історію, навіть, я розумію, навіть не називаючи імена, я б не хотіла розповідати, щоб людина себе не побачила в записі і не зрозуміла, що це вона. Єдине, що я можу сказати, що успіх оцього служіння, це, знаєте, це коли людина є біля тебе, коли є людина, коли вона спілкується, коли вона приймає, коли вона, та людина може щось про себе розказати, іноді каже дякую, іноді нічого не говорить. Кожна людина, вона, крім того, що вона потребує духовного, про духовне з нею важко говорити, якщо вона голодна, якщо вона холодна, якщо вона має фізичні потреби. Тому це є цілком нормально і правильно приїжджати до військових з чимось, для того, щоб їх розположити до себе, для того, щоб задовольнити їхні фізичні потреби. І на початку, як тільки військовий перший раз бачить людину, він її не сприймає серйозно, тому що багато хто приїжджає. Військові люди, вони вже є змінені війною, вони вже пройшли якийсь певний шлях, і вони людину випробовують. Це можуть бути навіть просто він може мовчати з таким кам'яним обличчям. Можуть бути навіть якісь такі, знаєте, жарти, там чорний юмор може бути. Можуть, наприклад, навіть спеціально, там, навіть чи спеціально, чи не спеціально, матюкатися. І вони дивляться, як капелан реагує. Чи капелан скаже: ой, не матюкайся, не можна, не можна.
А вони себе поводять так з чоловіками-капеланами? Взагалі, чи відчуваєте якусь різницю ставлення до того, що саме ви жінка-капелан?
Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що військові, вони однаково ставляться що до жінки, що до чоловіка. Можливо, я помиляюся, але я думаю, що ні. Я не відчуваю цієї різниці.
Як вас сприймають взагалі як жінку-капелана?
Якщо перша зустріч, вони сприймають так, дивляться, просто дивляться і чекають. Коли вони зрозуміли, наприклад, що я їх розумію, що я хочу їм послужити, що я хочу з ними поспілкуватися, що я можу їх зрозуміти і підтримати, вони досить класно приймають.
Для цього, я знаю, ви і з ними інколи живете в одному будинку, в таких же умовах і в близькості до фронту, і навіть, я так розумію, ви їздите і на бойові позиції також.
Часто буває, що ми з ними живемо в їхніх будинках, там, де вони живуть, спимо там, де вони сплять. Завжди це бувають не найкращі умови, але після тих умов я завжди бачу купа плюсів, щоб могло бути ще гірше, так що слава Богу. Так, і знаєте, і просто задумуюся, в яких умовах дійсно є наші військові, і наскільки ці умови просто міняють людину. Тому що остання ніч, яку ми ночували з військовими, це ми ночували в будинку, який не можна повністю назвати навіть будинком.
І на дерев'яних таких просто досках біля нас була така буржуйка саморобна, і один наш капелан, він всю ніч ту буржуйку палив, бо інакше ми би просто замерзли. І на тих досках ми спали, але, да. Але ми були дуже задоволені, що ми є разом з ними, що ми є поряд. І люди, на жаль, сплять там вже не один рік.
Вам не страшно взагалі там знаходитись? І знову ж таки їхати на бойові позиції? Які емоції у вас виникають? І як ви їх долаєте, особливо коли страх близько?
Я думаю, що якщо я скажу, що не страшно, це буде неправильно, тому що боїться кожна людина. Але що ми робимо своїм страхом? Чи це є панічний страх, який заважає, чи це є страх, який допомагає жити? Тобто, якщо це правильний страх, страх, який допомагає зберегти своє життя і життя тих, хто є біля тебе поряд, то це правильний страх, якщо людина з ним справляється. Ну, якщо це панічний страх, то це вже трошки про інше говорити. Так, страшно, мабуть, всім страшно. Бувало навіть таке, що ми під обстріли попадали, що в нас була якраз молитва, і під час молитви чи два, чи три рази ми всі на землю падали по команді, але потім вставали, обтріпувалися і продовжували молитися.
Всі тоді були живі чи були травмовані?
Всі були живі, всі були живі, так, всі були живі, слава Богу. В сусідньому будинку, в тому селі, в той час тоді загинув цивільний, тому що цивільні не всі повиїжджали, багато є цивільних, які не повиїжджали. Але військові і ми, капеланська команда, всі були живі.
Як в такі моменти говорити про Бога? І багато людей запитують, чи є взагалі Бог на війні.
Насправді на війні, я думаю, що невіруючих майже немає. Коли людина дивиться смерті в очі, коли смерть є так близько, майже кожна людина задумується про вічність, задумується про Бога, і вони моляться. Солдати моляться. Так, буває таке, що солдат питається, а де був Бог коли? Ну і тих коли може бути багато. Такі запитання дають матері, які втратили синів на війні. Такі запитання дають діти, які втратили батьків. Такі запитання дуже часто можна почути, що від цивільних, що від військових, де був Бог коли. Але в загальному люди моляться. Люди моляться і вони чекають капелана. Вони чекають цього промінчика світла в цій темноті, тому що насправді війна – це темрява. Це є темрява і це є дуже страшно. І це є смерть, це є біль, це є страждання, це є великі втрати, це є руйнування. Знаєте, от в світле приміщення світло не потрібно ставити додаткове. Там так є світло. І в світлому приміщенні того світла навіть може бути і не видно. Але в темне приміщення, якщо поставити світло, навіть маленький-маленький фонарик, маленький ліхтарик, і це світло буде видно. І на це світло будуть приходити люди. Тому капелан, він є цим промінчиком світла в цій темряві. І військові з радістю приймають капеланів.
Я так розумію, найчастіше ви саме спілкуєтеся як душопікун, як психолог, так, з військовими. А чи ви також здійснюєте певні християнські обряди, які вони потребують?
Я, як військовий капелан, я можу з людиною провести в молитві спасіння, провести з людиною сповідь. Я можу також за людину помолитися. І взагалі капелан, він може і надати, наприклад, при потребі шлюб, при потребі поховати людину, при потребі похрестити людину, також якщо є такі потреби. Мені такого не доводилось робити. Но я думаю, якщо би була така ситуація, і якби просто не було більше кому це робити, я думаю, що так, що я б це змогла зробити.
Як щодо військових інших конфесій? Тобто, все ж таки, окрім християн, є там і мусульмани, і інші представники інших релігій?
О, це дуже хороше запитання. Тому що капелан – це є взагалі міжконфесійна людина, міжконфесійний. Капелан – військовий священник, міжконфесійний. То я не можу бути капеланом тільки для людей, які є тої самої домінації, що я. Капелан, він не буде поділяти на віруючих і не на віруючих, на своїх і не на своїх. Тому що це неправильно. До капелана має мати одинаковий підхід кожна людина, чи віруюча, чи невіруюча, незалежно від віросповідання.
Але, власне, до жінок інші вимоги в суспільства наразі, оскільки деякі представники суспільства називають це неформат, саме жінка-капеланка, жінка-капелан, оскільки немає наразі в деяких конфесіях християнських навіть священнослужителів жінок, так? Тобто є навіть якісь певні упередження.
Законодавство не забороняє. В законодавстві прописано, що може бути як і жінка, так і чоловік капеланом. Немає такого в законодавстві прописаного. І якісь упередження, я думаю, що є вони, і вони завжди будуть. Але в більшості вони є, коли про це говорять люди, які не на передовій. Тому що на передовій ці всі упередження стираються просто. Вже про такі речі не думають.
Розкажіть про найважчу частину вашої місії як капеланки і, можливо, пригадайте якийсь випадок, коли дійсно ви думали над тим, чи варто вам цим займатися, чи взагалі, можливо, таких моментів не було.
Найважчий випадок, найважче це, напевно, тоді, коли гинуть близькі на війні. Оце найважче. Такого, щоб задумуватися, що це не моє, ні, не було такого, щоб задумуватися. Єдине, що коли загинув мій брат на війні, я задавала собі запитання, чи зможу я спілкуватися з військовими.
Ну, потім я зрозуміла, що я зможу і що я хочу, наоборот, ще більше їм служити і ще бути більше поряд з ними. Тому що, на жаль, це війна, і життя людини може обірватися в будь-який момент.
Ви відчуваєте ті зміни, різницю того, якою ви були до війни і зараз, коли ви займаєтеся капеланством, коли ви їздите на передову, потім ви повертаєтеся в тил. Як ви змінилися?
Я думаю, що ми всі змінилися, насправді. Ніхто з нас не готувався до війни і нас не вчили, нас не навчали, як ми маємо себе поводити під час війни, як ми маємо себе поводити, яка має бути наша реакція. Я думаю, що в кожного з нас, і особисто в мене, змінилися погляди на життя, змінилися цінності, змінилося ставлення навіть до прически, до одягу, до багато речей змінилося. Багато вже розумію, що головне, а що другорядне. Більш якось розвинулося навіть оце. В мене завжди було з дитинства навіть особлива любов до своєї батьківщини, до своєї країни, до своєї землі. Для мене от завжди оце от моє, моє, моє для мене мало таке дуже тепло. Но з тим, як нам прийшла війна, воно ще більше якось так огострилося. І навіть от в цій ситуації, от то, що ворог, візьмемо диявол, ворог, Росія, що задумав на зло, роз'єднати, знищити Україну. В цій навіть ситуації Бог це використав на добро, тому що в більшості українців от якраз проснулося оце бажання любити, бажання допомагати, бажання служити. Навіть в слові написано, що немає більшої любові, як віддати своє життя за своїх друзів. То військові, які не знають мене, не знають моїх дітей, не знають моїх рідних, вони пішли на передову захищати мене. І я думаю, що, в принципі, кожен з нас, який є в тилу, який є цивільний, має так думати, що він не пішов захищати когось, а пішов захищати мене, моїх дітей. Я навіть як їх бачу, з ними спілкуюся, я їм говорю, кажу, я дякую. Я дякую, що я можу на завтра плани складати. Я дякую, що моя донечка в школу пішла. Я дякую, що я сплю вдома на ліжку, тому що як поспати одну ніч чи декілька ночей там, де сплять наші військові, то починаєш більше навіть своє ліжко цінувати.
От ви зачепили дуже цікаву тему. Що відчувають військові, чому вони тил називають іншим світом по своїх відчуттях, і як їх з'єднати, як повернути оцю єдність, і щоб не було такої різниці, так?
Дуже цікаве питання. Людина на війні навчилася виживати, навчилася відповідати за своє життя і за життя тих людей, хто є біля нього. Людина навчилася відчувати небезпеку, людина навчилася сканувати все вокруг себе. І коли людина приїжджає сюди, цивільні дуже часто, як бачать військового, вони чомусь ховають погляд. Вони ховають погляд, мабуть, тому що вони не знають, що сказати. Що вони, може, десь хтось відчуває якийсь або сором, або вину відчуває.
Можливо, хтось боїться, по-різному люди реагують. І військовий відчуває себе неприйнятим. Військовий відчуває себе неприйнятим, він відчуває, що він бачить ці погляди, він бачить це, що люди ховають очі, і людина думає, а чому від мене ховають погляд? Можливо, я не такий, можливо, щось мені бракує, можливо, я якось інакше виглядаю. По-різному буває. Я навіть скажу таку історію. Вчора я мала можливість підвозити двох військових. Це був один військовий, потім через деякий час другого військового підвозила. І військові дуже здивувалися, що я зупинилася. А я була в цивільному одязі, вдіта. Військові дуже здивувалися, що я зупинилася сама, що вони навіть не зупиняли. І зимно було вчора, досить було зимно. Один військовий, він їхав з відпустки, він якраз від сестри їхав на автовокзал, щоб, ну, це було в районі, це не було в Тернополі, щоб потім їхати в частину. І він каже, я так довго тут стою, і ніхто не став. Він каже, переважно нам не стають. А я кажу, а що? Він каже, бо запах поганий від нас буває, або люди бояться нас, що ми якісь не такі, що ми відрізняємося від них. І слава Богу, що я мала можливість поговорити з тою людиною, підтримати його, якось вислухати його. І так само потім з другим військовим також мали таку саму розмову. Да.
От мені ще цікаво, щоб ви розказали про випадок, коли ви зрозуміли, що ви не даремно витрачаєте свій час, їздите в зону бойових дій, можливо, навіть ризикуєте своїм життям чи здоров'ям, забираєте свій час у своїх дітей, який могли би їм присвятити, чи вашим друзям і рідним. Коли цей був момент, коли ви зрозуміли, що це все не даремно?
Я роблю те, що я маю робити. І навіть просто, коли людина говорить, мені стало краще.
Після таких розмов, чи вам не стає важче? І чи вам після такого не потрібно капелана, коли ви поспілкуєтеся з військовими, почуєте їхні болі, поспівпереживаєте? Після таких поїздок, як ви себе почуваєте і відновлюєтеся?
Ми завжди, коли їдемо з такої поїздки, ми разом спілкуємося командою капеланів. Під час дороги додому ми розповідаємо один одному, що ми відчували, якісь моменти обговорюємо. Но саме головне в цьому всьому моменті, це саме важливіше, це що Господь дає силу.
І останнє питання стосується тих жінок, які думають про те, а можливо і мені варто стати капеланкою, можливо, є на передовій потреба ще в одній людині, яка приїде до військових, допоможе їм, поспілкується з ними, десь розділить їхні тягарі і підніме їхній дух.
Насправді військових капеланів потрібно багато. Потрібно багато жінок і чоловіків. Це має бути покликання від Бога.
Оксано, я вам дуже дякую за те, що знайшли можливість поговорити з нами на цю тему. Нагадаю, ми спілкувалися із військовою капеланкою Оксаною Мищишин.